Ланцюгова Д Т П, в якій постраждав відомий український футболіст Василь Кравець разом із своєю сім'єю. Моторошна аварія сталася шістнадцятого грудня ввечері поблизу села Тараканів. На відео чітко видно, як водій фури, бувши неуважним за кермом, спричиняє наїзд одразу на декілька машин, які зупинились на проїжджій частині.
Попередньо встановлено, що на проїзній частині здійснили зупинку три транспортні засоби – дві вантажівки «ДАФ» та «Сканія», а також легковик «Мерседес». У цей час водій автомобіля «Вольво», п'ятдесятичотирирічний житель Закарпаття, не був уважний та в'їхав у легковик, який від удару відкинуло у вантажівку «ДАФ».
В одній з авто знаходився захисник клубу української прем'єр-ліги «Металіста дев'ятнадцять двадцять п'ять», ексгравець збірної України, а також дружина та п'ятирічна донька. Цю страшну новину у своєму інстаграмі повідомив сам футболіст, показавши наслідки аварії.
Це ми і ми дивом Божим залишилися живими. Нас затисло між фурами. Від машини нічого не залишилося. Це справжнє Боже диво. Я не розумію, як ми залишилися живі.
Внаслідок зіткнення машину затиснуло разом з дружиною та п'ятирічною донькою. По прибуттю рятувальників вони оперативно деблокували потерпілих.
Внаслідок зіткнення в понівеченому легковику було затиснуто двох пасажирів. За допомогою спеціального аварійно-рятувального обладнання рятувальники оперативно деблокували двох потерпілих – матір тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року народження та малолітню доньку дві тисячі двадцятого року народження. Третій постраждалий чоловік зміг вибратися з автівки самостійно до приїзду підрозділів Де Ес Ен Ес. Усіх постраждалих двома каретами швидкої медичної допомоги госпіталізували до приймального відділення Дубенської міської лікарні.
За словами Ярини Кравець, від машини нічого не залишилося, але всі дивом зосталися живі. Також додала підпис зі словами подяки у своєму інстаграмі.
Дякувати Богу і ангелам-охоронцям, які вберегли нашу сім'ю. Ми живі, і це найголовніше. Рани заживуть. Дякую всім за підтримку.
Після надання допомоги потерпілих відпустили. На п'ятдесятичотирирічного жителя Закарпаття поліцейські склали протокол про адміністративні правопорушення. Діана Смірнова, новини Рівного.